Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 травня. У Лозівській громаді завершився навчальний рік. Діти вчилися в онлайн-форматі. За інформацією управління освіти, молоді та спорту, на Лозівщині цього року символічний останній дзвоник пролунав для близько 8300 школярів, з них більше 160 внутрішньо переміщених дітей. При цьому здобували освіту в наших навчальних закладах, знаходячись за кордоном, більше 1500 учнів. Головна освітянка Лозівщини Вікторія Урванцева та голова громади Сергій Зеленський привітали учнів, їх батьків та вчителів із закінченням учбового року. Подякували всім причетним за стійкість і відданість навчанню, а нашим захисникам за можливість отримувати знання, хоч і дистанційно, але у себе вдома, на рідній землі. Кажуть, попри повітряні загрози та аварійні знеструмлення, наші діти отримали якісні знання, високий рівень яких неодноразово доводили на обласному, державному та міжнародному рівнях. Це спільний результат мудрих керівників, сумлінних педагогів, відповідальних батьків та талановитих учнів. Цього року на проходження тесту з оцінки знань у нашій громаді зареєструвалися 973 випускники ліцеїв та гімназій, не тільки з нашої місцевості, а й з інших громад. Перевірити, як на Лозівщині готуються до проведення національного мультипредметного тесту, до міста завітав директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Обговорили деталі проведення, поспілкувалися з організаторами та дали рекомендації щодо підготовчого процесу. Керівник разом з керівництвом громади та управління освіти оглянув місця облаштування тимчасових екзамінаційних центрів та наявність укриттів у цих будівлях. У порівнянні з минулим роком значно виросла кількість бажаючих взяти участь у НМТ, відзначив Олександр Сидоренко, тому готуватися необхідно ретельно. Нагадаємо, за високий рівень організації Лозівською громадою національного мультипредметного тестування у минулому році директор центру подякував керівництву міста та керівникам закладів. Лозівська громада продовжує пошуки міста-партнера у Німеччині. Днями представники двох країн та організатори провели онлайн-конференцію. До неї приєдналося 120 учасників. Лозівську громаду представляв секретар міськради Юрій Кушнір та начальник управління економіки Сергій Гранкін. Наша громада співпрацює з проєктом з початку року. Головна мета – підібрати місто у Німеччині для партнерства з наближеними географічними, економічними та демографічними особливостями. Окрім пошуку партнерів для спільної реалізації проєктів, Лозівська громада озвучила потребу у техніці та комунального господарства та оновлення автопарку медиків. Наразі розглядають кілька німецьких міст для співпраці. Організатори проєкту запевнили, пошуки не зупиняться, поки не буде підібраний ідеальний партнер та хоча б один спільний проєкт не реалізується.
Лозівський центр зайнятості продовжує допомагати роботодавцям та шукачам роботи знаходити одне одного. Днями у центрі відбувся міні-ярмарок вакансій за участі представників одного з видобувних підприємств Лозівщини. Під час проведення заходу учасники дізналися про специфіку роботи підприємства, актуальні вакансії, графік роботи та вимоги до претендентів, а також про можливості проходження навчання та перенавчання безпосередньо на виробництві, умови проживання та оплату комунальних послуг. Шукачі роботи також ставили свої питання потенційним роботодавцям, тож був корисний діалог. Також нагадуємо, що офіційно зареєстровані безробітні або ж волонтери можуть приєднатися до державного проєкту «Армія відродження». Це тимчасова зайнятість, під час якої люди виконують суспільно корисні роботи, разом наближаючи перемогу і отримують при цьому зарплату. Об'єднаний аматорський театральний колектив «Прем'єра», до якого увійшли співробітники Краснопавлівського БК «Дніпро», Єлизаветівського СБК, Плесівського СК, виборов перемогу на першому відкритому регіональному фестивалі гумору «Battle Smile» в номінації «Гумористична вистава». Захід проходив у сусідньому Первомайському. Тож вітаємо земляків з перемогою та зичимо ще більших звершень на творчій ниві. Смішити людей – велике мистецтво. І до новин Харківщини. В ніч на 26 травня ворог завдав наймасованішого удару за весь час повномасштабного вторгнення по Ізюму та Мерефі дронами «Камікадзе». Про це повідомив голова Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов. Атакували Харківщину 18 безпілотників. Більшість з них вороги спрямували на нафтопереробний завод у Мерефі. Удари наносили протягом майже 40 хвилин, починаючи з третьої ночі. В результаті здійнялася масштабна пожежа. На момент прибуття рятувальників на Мереф'янському нафтопереробному заводі горіли багато резервуарів з нафтопродуктами. Пожежа перекинулася на сусідній ліс. Загальна площа пожежі склала понад 15 тисяч квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Але на підприємстві, яке нещодавно відновило роботу після січневої атаки росіян, говорять, що завод вигорів майже повністю. Наслідки катастрофічні. В Ізюмі ж внаслідок обстрілу шахідами пошкоджено будівлю ліцею, комерційні підприємства, повністю зруйновано школу. Також зазнали пошкоджень житлові будинки мирних мешканців та приватні автомобілі. Очільник області каже, що терор проти мирного населення, до якого вдається ворог, це результати його поразки на лінії фронту. Росіяни постійно намагаються атакувати наші позиції, але несуть втрати та відступають. Двоє колаборантів із Харківщини вкрали сотні тонн пшениці та насіння соняшника з українських підприємств. Як встановило слідство, житель Борівського району минулого року залишився доглядати за фермою свого знайомого, який евакуювався на підконтрольну Україні територію. Замість того, щоб зберігати майно підприємця, він привласнив його собі, незаконно перереєстрував фермерське господарство за російським законодавством, призначив себе його директором та забезпечував російських військовослужбовців м'ясом із захопленої ферми, передав ворогу приміщення тракторної бригади господарства для ремонту військової техніки.
Також він вивіз до Росії більше тони насіння соняшника попереднього врожаю та передав частину коштів окупаційній адміністрації. У Куп'янську теж знайшлася спритна псевдофермерка, яка під час окупації зробила карколомну кар'єру, перестрибнувши з посади лаборантки елеватора у крісло директорки. У травні минулого року жінка погодилася очолити підприємство, яке росіяни створили на базі захопленого елеватора. За даними слідства, зловмисниця вивезла до Росії 250 тонн пшениці. Під час звільнення Харківщини ворожі посібники втекли разом з окупаційними військами і наразі переховуються від правосуддя. Слідчі служби безпеки заочно повідомили кожному з фігурантів про підозру за посібництво державі-агресору. Їм загрожує до 12 років тюрми. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.